Всім привіт! В даному відео ми з вами навчимося додавати та віднімати матриці. І перед тим, як, власне, приступити до розглядання даних операцій, давайте відповімо на запитання, а коли взагалі можна додавати або віднімати матриці. І для прикладу давайте розглянемо наступну матрицю. Важливо зазначити, що кожна матриця має певний розмір. І для того, щоб його визначити, нам всього лише необхідно підрахувати кількість рядків, яка є у даній матриці, а також кількість стовпчиків. Наприклад, в першій матриці у нас можна чітко бачити, що є три рядки і два стовпці. Тому розмір даної матриці, відповідно, буде 3 на 2. І варто відмітити, що матриці можна додавати та віднімати лише за умови, якщо вони мають однаковий розмір. Тому, наприклад, якщо ми розглянемо з вами ось таку другу матрицю, і одразу бачимо, що в даній матриці у нас з вами, відповідно, два рядочки і три стовпці, тому розмір даної матриці, як видно, відповідно 2 на 3. То якщо ми з вами захочемо додати дані матриці, то така операція в нас буде забороненою, тому додавати такі дві матриці нам не вдасться. Тому у зв'язку з цим давайте додамо до даної матриці вже відповідно матрицю однакового розміру. І, як можна бачити, розмір даної матриці повністю відповідає першій, і він також 3 на 2, тому що ця матриця також має 3 рядки і 2 стовпці. Тому, якщо ми захочемо додати з вами ці дві матриці, нам необхідно просто додати до кожного елемента відповідний елемент другої матриці. Наприклад, якщо ми беремо перший рядок та перший стовпець, то, формуючи елемент матриці суми, нам просто необхідно додати 2 до мінус 3. Отже, як можна бачити, зараз ми з вами виконали додавання, відповідно, перших елементів у першому рядку кожної матриці. Тепер, відповідно, ті ж самі операції нам необхідно продовжити виконувати із кожним елементом. Отже, перейдемо, відповідно, до другого елемента у першому рядку. В першій матриці це буде елемент мінус 3, а в другій матриці це буде елемент 3. Тому далі ми так і запишемо мінус 3 додати 3. Готово. Тепер нам необхідно перейти так само до другого рядка. Отже, продовжимо із першим елементом другого рядка. Отже, це будуть елементи 5 у першій матриці та елемент 1 у другій матриці. Тому нам необхідно буде їх додати. 5 додати 1.
Тепер, відповідно, те ж саме робимо із другим елементом другого рядка. Це, як можна бачити, елементи 1 та 2. Отже, додаємо 1, додати 2. І нарешті переходимо до останнього третього рядочка. Там виконуємо абсолютно ті ж самі операції. Отже, беремо спочатку мінус 7 та 6 і додаємо їх. Отже, мінус 7 додати 6. І так само додаємо, відповідно, другі елементи третього рядка. Це буде 8 та 7. Ну що ж, готово. По суті, сума наших матриць сформована у нову матрицю, і залишились лише арифметичні підрахунки. Тож давайте, власне, ми їх виконаємо. Отже, почнемо з першого елемента, першого рядка. 2 додаємо мінус 3, отримаємо мінус 1. Мінус 3 плюс 3 – це буде 0. 5 плюс 1 – 6, 1 плюс 2 – 3, мінус 7 додати 6 – це мінус 1, і 8 додати 7 – це буде 15. Готово, отже, матриця суми порахована. Отже, бачите, додавати матриці, в принципі, дуже-дуже і просто. Головне відслідкувати, що в нас матриці однакового розміру. Абсолютно так само можна виконати віднімання двох матриць. Давайте спробуємо тепер відняти наші дві матриці, і правила залишаються ті ж. Матриці повинні бути однакового розміру. Як можна бачити, я вибрав ті ж самі матриці. Отже, вони однакового розміру, 3 на 2 кожна. Тому можна віднімати. Починаємо формувати перший елемент першого рядка. Отже, нам необхідно від двічки відняти мінус 3. Те ж саме продовжуємо робити із другим елементом першого рядка. Маємо від мінус 3 відняти 3. Переходимо до другого рядочка. Там треба від п'ятірки відняти відповідно одиничку, тобто від першого елемента другого рядка першої матриці від п'ятірки ми віднімаємо перший елемент другого рядка у другій матриці. Те ж саме робимо з другими елементами. Від одинички необхідно відняти 2. І нарешті переходимо до останнього третього рядка. В першому елементі ми записуємо різницю мінус 7 відняти 6, а в другому елементі ми записуємо різницю 8 відняти 7. Все, готово. Далі знову ж таки залишилася проста арифметика. Отже, 2 відняти мінус 3 – це, звісно, буде 5. Мінус 3 відняти 3 – це буде мінус 6.
Далі 5 мінус 1 – 4, 1 відняти 2 – мінус 1, і мінус 7 відняти 6 – це в нас відповідно буде мінус 13, і 8 відняти 7 – це буде одиничка. Отже, ми з вами обчислили різницю даних двох матриць і на виході отримали ось таку матрицю, як бачите, того ж самого розміру, як, до речі, і під час додавання. Розмір матриць, звісно, зберігся. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео!